Спостерігай, щоби знати. А що ж таке спостерігати? Це уважно дивитись, прислухатись та помічати найменші зміни. Тільки уважні люди можуть помічати зміни навколо. А за чим же ж можна спостерігати? За рослинами, за комахами, за хатніми улюбленцями, за нічним небом та зірками, за пташками та ще багато за чим. І сьогодні ми з вами також будемо спостерігати. А щоб дізнатись, давайте відгадаємо загадку. Гостя нова завітала, холод сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Ви здогадали, що це, діти? Так, це весна. А якою буває весна? Що трапляється навесні? Частіше світить сонечко, тане сніжок та текуть руч'ї, становиться довшим день. Розквітають перші підсніжники та проліски. Набухають на деревах бруньки, прилітають перші птахи, прокидаються від зимової сплячки звірі. А давайте ми з вами визирнемо у віконце і подивимось, яка ж погода, та поспостерігаємо за нею. Якщо на вулиці світить сонечко, то погода буде сонячна, ясна. Якщо на небі темні хмари, то ми скажемо, що погода похмура, сіра, сумна, невесела. Якщо лє дощик, то погода дощова, сира, мокра. Якщо дме вітер, то ми скажемо, що погода вітряна. Якщо на дворі йде сніг, то ми скажемо, що погода сніжна, біла.
Якщо на дворі мороз, то погода холодна, морозна. Якщо на дворі дуже пече сонце, то за вікном спекотно. А якщо скінчився дощик і виглянула веселка, то погода казкова. А якщо туман на дворі, то ми скажемо, що погода туманна. А давайте пограємо з вами в гру. Що не так, з цим справляться найспостерегливіші діти. Подивіться уважно на цей малюнок та скажіть, що тут зайве? Квіти не квітнуть взимку. І спекотно на дворі не буває. Ластівки відлітають ще восени. І пасочки з піску будувати не можна. А що ж не так на цьому малюнку? Жовте листя буває тільки восени. Та на море ще не поїдеш, бо досить прохолодно. Яблука зростають восени, а навесні тільки розквітають дерева. В пляжні ігри будемо грати влітку. І врожай зберемо восени. Придивіться, що зайве на цьому малюнку. Мороза влітку не буває. І в теплій шапці буде спекотно, краще одягти кепку. Сніжок не йде влітку.
І сніговичка зліпити не можна, а краще виліпити пасочки та замок з піску. На ковзанах не поїздиш, бо крига не замерзає. Роздивіться уважно, що зайве на цьому малюнку. Вишні восени не ростуть. Комахи, метелики ховаються та засипають перед зимою. Кепку не одягнеш, бо можна замерзнути. Краще дістати теплу шапку. І підсніжники ми зустрінемо тільки ранньою весною. Я гадаю, що ви були спостережливими і у вас все вийшло. А я пропоную вам намалювати малюнок погоди, яка була за вашим вікном. Чекаю на ваші фото.